Вітаємо з найнезламнішого міста України – Харкова.
На зв'язку Харківський ліцей номер вісімдесят дев'ять. Бажаємо здоров'я усім, хто нас дивиться.
Пісня, яку знає кожен українець, яку ми виконуємо з великою гордістю, символ нашого єднання. Співаємо разом державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу ліцейську родину з останнім дзвоником вітаємо!
На жаль, сьогоднішнє свято ми знову вимушені проводити в онлайн режимі. Війна – це слово торкнулося кожного українця. Ми хочемо подякувати воїнам за їхню силу та волю, за те, що захищають нашу рідну землю, та вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли.
Любі діти, ось і закінчився цей непростий, важкий для всіх нас навчальний рік. Ви подорослішали, навчились новому, доля випробувала кожного. За цей рік всім нам довелося подолати багато труднощів. Але ми впоралися, ми вистояли, ми харків'яни. Сьогодні, в цей урочистий день, ми хочемо кожного з вас, любі діти, привітати зі святом. Цього дня у кожного почнеться нова стежина в житті.
Першокласники вже не найменші учні нашого ліцею. Вони за цей рік подорослішали, навчилися читати, писати, рахувати. Хоч і онлайн, але у них усе вийшло. А для учнів четвертих класів цей рік особливий. Вони закінчують початкову школу і переходять на нову ланку, ще не обізнану, але дуже цікаву – середню.
Учні середніх класів на рік подорослішали та впевнено перейшли до наступних класів. А дев'ятикласники вже сьогодні цю другу сходинку успішно подолали і тепер визначаються з майбутнім навчанням далі.
Любі випускники, скільки всього відбулося за одинадцять років навчання в рідних стінах ліцею та дистанційно. І ось ви з міцними знаннями крокуєте у доросле життя. Україні неодмінно знадобляться ваші знання, ваше бачення перспектив розвитку та відбудови нашої країни. Бажаємо кожному з вас здійснити свою мрію та бути щасливими!
Шановні учні, батьки, вчителі, від щирого серця дозвольте привітати вас із завершенням дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Дорогі діти, цей рік був дійсно складним для кожного з вас. Під обстрілами та звуками повітряних тривог ви навчалися, брали участь у інтелектуальних та творчих конкурсах. Ви щоденно пізнавали нове, не дивлячись на складні обставини воєнного часу. Ви молодці!
Особливу увагу хочеться приділити нашим випускникам дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі випускники, сьогодні ви закриваєте двері у безтурботне дитинство. Ви – наша надія та віра у світле майбутнє. Завжди йдіть вперед. Нова сторінка вашого життя чекає на вас. І тільки вам вирішувати, якою вона буде. Миру, успіхів та нових звершень. У Харкові живуть незламні люди. Такими незламними є вчителі нашого ліцею. Шановні колеги, в тяжкий воєнний час ви щогодини й щохвилини знаходитеся на освітянській передовій. Дякую за те, що у вас не виникало думки здатися, опустити руки. В блекаути та під час обстрілів адміністрація знаходиться на робочому місці, щоб не зупинився наш живий організм, наша спільна домівка, ліцей. Кожен на своєму місці робить усе, щоб освітній процес відбувався на високому рівні. І, звичайно, велика вдячність батькам. Щиро дякуємо вам за плідну роботу, за підтримку, віру та довіру. Ви є справжніми партнерами у такому важливому процесі, процесі навчання. Міцного здоров'я вам, злагоди, добробуту та миру. Усю шкільну родину вітаю з початком чудової літньої пори. Бажаю вдалого відпочинку, мирних канікул. Чекаємо перемоги та зустрічі в рідних стінах ліцею.
Надаємо слово найменшим, але таким сміливим та кмітливим учням, нашим першокласникам.
Останній дзвоник галасливий, ми не почуємо у школі, але для нас він особливий, найголовніший в нашій долі.
Наш перший рік минув навчальний, і хоч не в класах ми були, все ж рахували та й писали, і знань багато здобули.
Для нас важливим є навчання, воно як промінь у пітьмі. Ми щиро дякуємо школі і ми вдячні вчителі.
А ще за рік ми зрозуміли, що де б у світі не жили, ми є незламні харків'яни, і нашим прикладом є ви. Для того, щоб страхи долати, для нас існує еталон. Як ми маленькі та незламні, найкращі в світі пес Патрон. Усім привіт! Я пес Патрон, по безпеці чемпіон!
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, пес Патрон. В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, пес Патрон. Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, пес Патрон. Біжить постійно марафон. Пес Патрон, пес Патрон. Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон, пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон. В кого Джолі телефон? Пес Патрон, пес Патрон. Задоволений як слон. Пес Патрон, пес Патрон. Это що за покемон? Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон. Come on, come on, come on. Пес Патрон, пес Патрон. Такого пса не було і не буде.
Ось і настала хвилююча мить. До слова запрошуються випускники дві тисячі двадцять четвертого року.
Настав той день, коли з ліцею дорослі вирушаємо в світ, туди, де все ще невідомо, туди, де не залишив ще я слід.
Але крокуємо сміливо, тому що впевнені в собі, в своїх знаннях, в своїх уміннях, у всім, що в школі здобули.
Всім ліцеїстам ми бажаємо рушати стрімко до мети, навчатися, мріяти, кохати, тримати планку високо.
Ми ліцеїсти, харків'яни, ми маємо незламний дух. Ніщо не може зупинити наш у життя дорослий рух.
Сьогодні маємо надію залишитись в серцях у вас. І з щирим побажанням миру даруємо святковий вальс.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди.
Дай побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував гори мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий вальс.
Право надати останній дзвоник надається усім учням ліцею.
Усім учням ліцею!
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання наше це неодмінно.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишка птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.